Цвинтарі, біля могил і тому подібне. Такий комплект апаратури, звичайно, потрібен кожному клубному закладі, і він додасть, скажімо, рівня і ефекту проведення цього заходу. Наступне – це духові музичні інструменти. Дуже багато говорилося про те, що має культура розвиватися в різні жанри, однак ми вважаємо, що присутність духового оркестру – це є не лише культурно-мистецький, скажімо, об'єкт, а це є об'єкт більш такого ширшого характеру, протокольний, як модно говорити сьогодні. Отже, від виконання гімну, від виконання «Боже великий єдиний» до творів на вірші Тараса Григоровича Шевченка в масових заходах духовий оркестр мав би бути обов'язково присутній. Тим більше, коли сьогодні говориться про те, що і вечори відпочинку мають бути різноманітними, то одна справа, коли це йде записана фонограма, друга справа, коли це є духова жива музика. До речі, хочу сказати, що на сьогоднішній день відсутні на території України заводи, фабрики, які би, фабрики, вірніше, які б виготовляли духові інструменти. Отже, ми радилися з фахівцями, який комплект оптимальний, який може бути запропонований для придбання. Наступне – це придбання музичних інструментів, народних музичних інструментів для сільських закладів. Зроблено аналіз існуючих оркестрів, які на сьогодні є, чи ансамблів, потреба в цих інструментах, і відповідно ви в таблиці в додатку номер п'ять можете побачити і бандура, і цимбали, і скрипка, і тому подібне. Це ці